Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Пропонуємо вашій увазі етапи будівництва унікального містечка Затишне в мікрорайоні міста Івано-Франківська Угорники. Ось оце є центральна вулиця. І метрів п'ятсот сільська рада. І далі ви виїжджаєте на центральну вулицю та е, орієнтовно за хвилин вісім будете в центрі міста. На даному, в даному містечку будуть всі міські комунікації. Це є світло, газ, міська вода, міська каналізація. Ось я вам покажу містечко, як воно буде виглядати. Тут дорога. Це є два дуплекса. Далі чотири таунхауси. Після того знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім дуплексів. Площі е, від е, ста двадцяти квадратів до ста шістдесяти двох квадратів. В даному плануванні будуть кабінети на першому поверсі або для літніх батьків, літніх людей кімната, або, і додат-, або кабінет, і додатково буде на другому поверсі майстер-спальня з, з приватним санвузлом, або ж там можна зробити буде також ким гардеробну переробити, або щось інше, до прикладу, збільшити, збільшити площу. Це є буде, от ми зараз заїжджаємо, це є центральна, центральний заїзд асфальтований буде. Тут буде отут один таун-дуплекс. І тут вже розпочалось будівництво на даний момент, піднімають стіни. Тут буде чотири таунхауси. Раз, два, три, чотири. І далі йде дорога. Попри ту огорожу йде дорога. І вісім дуплексів. Зараз вам покажу, як тут буде залита плита для гаражів. Ось оце такі задні, задні двори. Ось такі. Зауважте, який задній двір великий. Це є місце для тераси в кожного будинку.
Перше, це що використовують якісні матеріали, цемент, бетон, ось бачите, цегла також якісна. Прогресивний дизайн екстер'єру. Там буде односкатний дах, не мембрана. Ось бачите, піднімають перший, перший ряд в першому таунхаусі розпочали, і в подальшому другий, третій і четвертий. Тут площі від ста п'ятдесяти п'яти квадратів до ста шістдесяти двох квадратів. Є площі сто сорок чотири, є площі сто п'ятдесят, є площі сто двадцять. То ось тут буде дорога. Це буде в'їзна група кожного таунхауса. Може буде легкий паркан і буде в'їзди в кожний, зокрема, гараж. Ось тут уже залитий наступний дуплекс. Кожний дуплекс буде мати в'їзну групу попереду, з, з, збоку, справа або зліва, е, приватна територія та позаду. Так, це є другий. Дорога буде йти повз паркан. Оця територія, це буде також прибудинкова територія кожного дуплекса. Паркан цей, це є умовний паркан, він буде подалі ще за тим деревом. Тобто територія тут в кожного буде від двох сотих до орієнтовно до чотирьох сотих. Тут це зали, залитий уже два дуплекса тут. Тут потрібно плиту залити. Ще два дуплекса. Уже залиті фундаменти, залишилося тільки плита. І ще два дуплекса по площею сто сорок чотири квадрати. Сьогодні будуть заливати фундамент. І самий крайній, то, напевно, через два тижні будуть заливати також фундамент. От там самий крайній. Територія йде аж туди до тих парканів. І отут також туди паркан. За цим парканом ще, якщо не помиляюся, метр або два.
Дуже спокійно, тихо. Бачите, тут по сусідству кругом такі дорогі будинки. Плюсом, як на мене, є е, те, що всі міські комунікації, перше, друге, асфальтований заїзд, не дуже густа забудова, прогресивний дизайн екстер'єру, е, майстер спальня плюс кабінет на першому поверсі. Це є дуже, як на мене, це є дуже великі плюси і переваги. Якщо вас зацікавить більше інформації, звертайтесь, будь ласка, в описі до відео буде номер телефону, по котрому ви можете зв'язатися з нами, можемо розказати, показати, зробити вам, е, організувати огляд. І вже далі можна спілкуватися по ціні. Здача – це кінець дві тисячі двадцять п'ятого року і, відповідно, розтермінування також до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. То це, якщо рахувати від сьогоднішньої дати, це буде орієнтовно рік і три місяці. Ось. Ну і на цьому місці також буде от останніх, останніх два дуплекса, десятих. Це вже буде наступний, також наступний етап весною. Якщо зацікавить, звертайтеся, розтермінування на один рік. Дякую вам за увагу. Якщо є додаткові питання, можемо зустрітися і обсудити всі деталі. Бачите, тут також кругом дорогі будинки. До побачення, гарних, гарного дня.